Ці американські санкції проти Лукойла і Роснефті, та що там передбачено, і які це реальні наслідки, і в яких часових рамках може мати для Росії?
Я думаю, що, по-перше, це більше символічна дія, ніж реальна дія. Тому що, ну, там Роснефть санкція з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться американська. І насправді вони вже давно розробили складну систему протидії санкціям, обходу. Трейдери, які цим займаються, вони добре відомі. І вони активно допомагають Роснефті продавати їх нафту в інші країни. Я думаю, що це був скоріше сигнал і послання від Трампа Путіну про те, що буде гірше. Але тут так само треба зважати на те, що моє враження від американського естеблішменту, і це було характерно як для попереднього президента Америки, так і для цього, що вони не афішують багато речей, які вони реально роблять, тому що вони не хочуть піднімати конфлікт на рівень конфлікту Росія-Америка. Вони цього щиро бояться. Відповідно, обираючи між якоюсь прямою ескалацією, а, а в цій прямій ескалації їх лякає ядерна війна, це там невеликий секрет, мені здається, тому що ця перспектива, вона нікуди зі стола не прибиралася, і Путін регулярно цим лякає, і американці про це реально думають, і всі цього бояться. Тому вони обирають якісь методи, які на поверхні виглядають як не ми, цього ми не робили, але при цьому наносять шкоду Росії.